Отже, що таке функція? Зараз ми будемо говорити про функції. Це є спосіб поєднання елементів різних множин або деколи навіть однієї тієї самої множини. Нехай ми маємо одну множину x, яка складається з елементів ікс один, ікс два і так далі. І якась є множина y. ігрек один, ігрек два і так далі. Це може бути, наприклад, клієнти інвестиційної компанії. Клієнт перший, клієнт другий, клієнт третій і так далі. А Y – це може бути обсяг інвестицій, які знаходяться під управлінням стосовно першого клієнта. Отже, кожному клієнту буде відповідати обсяг капіталу, яким він володіє на даний момент часу. Таким чином ми ставимо, ми описуємо просте співвідношення між конкретним елементом, так, конкретним елементом конкретною фізичною особою чи юридичною особою, так, обсяг капіталу, яким ця особа володіє. Таке відношення між елементами позначаю таким символом. Така стрілочка з, з крайнім лівим вертикальним кінцем. Це вона точно означає, що кожному елементу відповідає, ставиться у відповідність лише один елемент множини y. Поки що це й буде наше означення функції. Це є спосіб, за яким кожному елементу множини x ставиться у відповідність лише один елемент множини y. Деколи такі функції називають однозначними. Якщо в нас є невизначеність стосовно того, який елемент множини y поставити елементу множини x, то такі функції будуть називатися багатозначними. Поки що ми фокусуємося лише на однозначних функціях. Функцію ми будемо позначати латинською, маленькою латинською літерою. Вона буде переводити одну множину x та, в іншу множину y. Причому функції можуть е, мати різні додаткові властивості. Така функція, е, яка різним елементам множини x ставить у відповідність різні елементи множини y, називається ін'єктивним відображенням. Деколи часто економісти використовують такі, такі термінологію, взяту з теорії функцій, кажуть, зростаюча інфляція. Це означає, що кожний рік значення інфляції зростає. Як описати зростаючу функцію на мові математики?
Якщо елемент ікс один є менший за елемент ікс два, то кажуть, що функція є зростаючою, так? То тоді f від ікс один є менше за f від ікс два. Тобто значення функції в точці ікс два в більшій точці є менше за значення в меншій точці. І причому це має виконуватися для довільної пари ікс один і ікс два. Як записується квантор довільності? Кажемо, для довільного ікс один та ікс два, які належать множині х, має виконуватися. Якщо ікс один є менше за ікс два, то f від ікс один є менше за ікс два. Така функція називається зростаючою. Дуже легко нам тепер дати означення спадної функції. Наприклад, рівень безробіття падає в країні. Що це означає? Якщо для довільних ікс один та ікс два з множини допустимих значень х, як тільки ікс один є менше за ікс два, звідси випливає, що значення f від ікс один є більше за f від ікс два. Тобто більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Яким чином зручно в економіці зображати функції, визначати функції? Функції можна визначати описово. Отже, кажемо, кожному студенту в цій аудиторії ставимо відповідність його зріст. Це буде одна функція, функція зросту. Кожному слухачеві в цій аудиторії ставимо відповідність функцію, що визначає вагу цього студента. Це буде функція ваги. Це описовий спосіб задання функції. Можу, можна задавати функцію у вигляді табличок. Ми кажемо, тут ми вишукуємо всі елементи множини х. Це будуть певні точки ікс один, ікс два і так далі, там ікс три, ікс чотири, ікс п'ять. А тут будуть елементи множини y. ігрек один, ігрек два, ігрек три. Кожному елементу з множини х ми поставимо якийсь елемент з множини y. Тобто ми у вигляді таблиці чи такої діаграмки визначили функцію. Але економісти в основному працюють з функціями, які визначені графічно та аналітично. Під аналітичним способом ми називаємо спосіб визначення формулою. Отже, зараз ми поговоримо про те, як графічно зображати різні функції, які типово використовують економісти для аналізу інформації вхідних даних, які вони отримують з ринку.
а також для аналізу бізнес-активності своєї компанії, визначення оптимальних наборів товарів, які компанія має випускати, визначення оптимальної ціни, за якою вона має продавати свої товари. Такий спосіб аналізу, він ще називається сі ві пі-аналіз або Cost Volume Profit Аналіз з фінансового обліку, який ми будемо вивчати під час навчання на програмі. Отже, з яких функцій ми почнемо? Дуже проста функція, так? Наприклад, f від x дорівнює одиниці. Так? Така функція називається сталою функцією. Для того, щоб задати функцію, нам треба задати її область визначення, для яких аргументів ми будемо шукати значення. Нам треба задати область значень, де можуть бути розташовані значення цієї функції, і спосіб, за яким ми кожному значенню x поставимо у відповідність це значення. Оця стала функція, що вона робить? Вона всім значенням аргументу приписує одне єдине значення одинички. Наприклад, клієнт приходить в банк, так, а в банку є дуже багато клієнтів, вони всі звертаються за однією послугою підписати депозитну угоду на один місяць, а клієнт банку, працівник банку показує депозитний контракт, де річна доходність протягом цього одного місяця складає десять процентів. Це означає, що кожному клієнту банку приписується один, один контракт з річною доходністю десять відсотків, але який діє протягом одного місяця. Це є приклад такої простої функції. Кажуть ще фінансисти пізніше, так, що це крива доходності по такому контракту є плоскою. Тобто це для всіх клієнтів ми маємо, для всіх клієнтів ми маємо одне і те саме значення доходності. Але якщо, наприклад, ви приходите в банк і на який би ви термін не поклали, банкір повідомляє вам, немає значення, чи ви покладете гроші на один місяць, чи на два, чи на три, чи на будь-яку кількість днів протягом року, ви завжди отримуєте доходність десять відсотків. Наприклад, такий контракт, як активні гроші, які пропонує багато банків. Він не є строковий, ви можете в будь-який момент його розірвати і отримати наперед задану фіксовану доходність. Отже, тут буде термін інвестування, тут буде термін інвестування час Т, тобто змінною X в даному випадку служить термін інвестування, і він може бути, так, належить від проміжку від одного дня до триста шістдесяти п'яти днів в році. Кажуть, це є область визначення нашої функції. Вона може набувати значень, значення Т один день, два дні і так далі.
І йому ставиться відповідність кожному терміну інвестування одна і та сама, одне і те саме значення процентної ставки, наприклад, десять відсотків річної доходності. Тобто кажуть, що F від T, процентна ставка для будь-якого терміну інвестування, дорівнює десять відсотків. Оцю вісь ще називають вісь абсцис, а цю вісь називають вісь ординат або вісь значень. Отже, кожному терміну інвестування ставиться у відповідність одне і те саме число. Умовно, я його намалюю такою прямою лінією. Отже, кожному терміну ставиться у відповідність тих десять відсотків. Тобто, таким чином нам зручно зображувати такі описово визначені функції у вигляді графіку. Але якщо ви приходите в банк і вам кажуть, чим на довший термін ви залишите гроші в банку, тим більша буде доходність, то вже графічне зображення такої функції буде неправильне. Нам потрібно відобразити оцю зростаючу залежність доходності, бо ви банку довіряєте на більший проміжок часу, і за це банк готовий вам давати більшу доходність на вкладений вами капітал. Тобто така залежність вже би мала описуватися якоюсь такою кривою. Ми не знаємо зараз якою, вона має свій аналітичний вигляд, а коли ви приходите в банк, вона часто задається у вигляді таблички. Якщо ви бачили там контракт якийсь, умовно кажучи, класичний, на один місяць доходність річна шість процентів, на два місяці сім процентів і так далі. Якщо ви даєте на два роки, доходність двадцять чотири відсотки річних. Тобто ми типово спостерігаємо таку зростаючу залежність по депозитних контрактах. Отже, наше завдання зараз навчитись правильно перетворювати словесний опис залежності або словесний опис функції у графічну інтерпретацію. Як бачите по графіку, якою формулою описується та чи інша залежність. Здебільшого економісти працюють з декількома функціями, які дозволяють їм гнучко описати ті чи інші закони. Такий вигляд функції називається функція стала. Наступний крок, наступний крок ми опишемо деякі типові функції, степеневі функції, починаючи з лінійної. Ну, отже, це був у нас перший приклад функції, другий приклад функції. F від x дорівнює два ікс плюс один. Така функція називається лінійною. Чому лінійною? Так? Тому що вона має такий вигляд. Кожне значення змінної множиться на наперед визначене фіксоване число, і до нього додається також наперед визначене фіксоване число. Графіки лінійної функції є прямі лінії.
Тобто такі функції можна будувати по двох точках. Наприклад, я підставляю сюди значення х дорівнює нулю і знаходжу, що f від нуля дорівнює два помножити на нуль додати один. Це дорівнює одиничці. Отже, значення функції в точці нуль дорівнює один. Знайду ще значення в точці один. F від одинички дорівнює два помножити на один, додати один дорівнює три. Отже, значення в точці один дорівнює три. Тепер з'єдную ці дві точки, і це буде графік лінії, прямої лінії, який відповідає цій лінійній функції. Де використовуються такі лінійні функції в, е, в управлінському обліку, наприклад, при аналізі е, діяльності компанії? Наприклад, коли ми аналізуємо функцію витрат компанії. З чого складаються загальні витрати компанії? Вони складаються з фіксованих витрат. Наприклад, ви купили обладнання, так, і воно працює. Для того, щоб випускати продукцію, вам потрібно на це обладнання завозити певну сировину, певні деталі. З цих деталей ви виробляєте готову продукцію. Отже, це обладнання може бути е, більш ефективно використовуватися, менш ефективно. Так? Це вже залежить від того, е, наскільки є великі потреби на ринку в виготовленні цієї продукції, але те, що випуск продукції передбачає певну долю фіксованих витрат, так, і певну долю змінних витрат, і змінні витрати, вони залежать від обсягу виробленої продукції, я думаю, що це для всіх очевидно. Таким чином, модель поєднання фіксованих і змінних витрат для того, щоб описати функцію повних витрат, дуже добре описується з допомогою такої лінійної функції. Якщо в ролі X буде обсяг випущеної продукції, а оця компонента, це будуть наші фіксовані витрати, їх позначають fixed cost, так? А ц-, а оця доля витрат, це буде variable cost або змінні витрати на виробництво однієї штуки продукції, однієї одиниці продукції, то наші загальні витрати, total cost, описуються, опишуться таким співвідношенням. Змінні витрати на одиницю помножити на Q на обсяг випущеної продукції, додати фіксовані витрати.
І зрозуміло, що графіком такої функції буде пряма лінія, яка залежить, аргументом її буде обсяг випущеної продукції. Давайте подивимося. Ця лінійна функція складається з двох компонентів. Одна компонента є лінійна, так, а друга є фіксована. Це графік подібний до тої функції, яку ми щойно використали. Попробуємо загалом побудувати графік для повних витрат. Отже, ми маємо fixed cost, так, фіксовані витрати, а тут будуть у нас змінні витрати. Змінні витрати, які залежать від, від обсягу <clears throat> випущеної продукції. Оцей коефіцієнт або кутовий коефіцієнт нахилу цієї прямої, він буде визначатися значенням змінних витрат на виробництво однієї штуки продукції. Тоді як зобразити фіксовані загальні витрати? Це буде сума фіксованих витрат додати змінні витрати. Тобто нам потрібно навчитись, як графічно додавати лінії між собою. Яким чином це зробити? Якщо ми не випускаємо жодної продукції, то всі наші витрати зведуться лише до фіксованих витрат. Це амортизація обладнання, оплата зарплати топ-менеджерам компанії. Якщо ми почали випускати якусь продукцію, фіксовані витрати залишаються такими самими, додадуться лише змінні витрати. Тобто ця лінія підніметься рівно на величину змінних витрат. І так далі. В цій точці вона підніметься на таку точку, на таке значення. Тобто в результаті, якщо ми з'єднаємо ці точки, це буде умовно підняття цієї лінії змінних витрат на величину, що дорівнює фіксованим витратам. Це будуть наші загальні витрати. Але, звичайно, якщо ви нарощуєте виробництво продукції і вашого обладнання вже стає замало для того, щоб її випускати, ви робите наступний крок, купуєте наступну лінію з виробництва цієї продукції, будуєте новий цех. Тому такі моделі, вони працюють лише для обмеженого обсягу виробництва. При нарощенні виробництва структура таких ліній змінюється, і вона дуже часто набуває квадратичного характеру чи кубічного характеру. Тобто наступні функції, які узагальнюють поведінку лінійної функції, є, є, так і називаються квадратична функція і загалом поліноміальна функція. Отже, третій тип функцій, з яким працюють економісти, та, це є квадратична функція. Загальний її вигляд є такий: ax квадрат плюс bx плюс c, де x є змінна, а a, b і c – це є фіксовані параметри. Графіком квадратичної функції є парабола. Ця парабола, вона може мати Так звану опуклість догори або опуклість вниз. Це залежить від цього першого коефіцієнта, який тут знаходиться. Якщо цей коефіцієнт додатній, то кажуть, що ці вітки параболи розміщені вгору. Якщо цей коефіцієнт від'ємний, то ці вітки параболи розміщені вниз. І графічне зображення параболи є приблизно таким, яким намальоване на дошці. Якщо йти далі, та, розглядати кубічну функцію чи загалом поліноміальну функцію, то вона буде мати такий вигляд. а два х квадрат додати а ен на х степені n. Кажуть, що це є поліном n-ного степеня. Ну і графіками таких функцій може бути, можуть бути от такі лінії. Але детальніший аналіз і спеціальні методи диференційного числення дозволяють нам краще будувати такі графіки. Сучасне програмне забезпечення, маючи його, дуже нескладно побудувати графічне зображення будь-якої функції, так, і на ньому побачити необхідні для нас важливі риси, якими ці функції володіють. Але ми будемо рухатись далі, які ще класи функцій розглядаються в економіці і в фінансовому моделюванні. Ще одним важливим класом функцій є так звана показникова функція. Почнемо з дуже простої показникової функції f від x дорівнює f в степені x. F в степені x – це є дуже важлива функція, так, яка використовується в всьому природознавстві. Ми будемо далі говорити, в чому її особливість, але поки що для нас важливо, що от оце як основа показникової функції, вона є величина стала. Загальний вигляд показникової функції буде таким: F від x дорівнює a в степені x, де a деякий параметр, так, a більше від нуля і a не дорівнює одиниці. Бо якщо a дорівнює одиниці, це буде функція стала. Коли ми пишуть f від x дорівнює f в степені x, то мають на увазі не довільний параметр, а спеціальний параметр, який і був визначений під час аналізу банківської діяльності. Так, ми про нього будемо говорити пізніше, і в честь відомого математика Ейлера. E приблизно дорівнює два, сімдесят один, вісімдесят два і так далі. Це таке дуже відоме, так зване трансцендентне число.
Як виглядають графіки показникової функції в залежності від величини цього параметра? Х причому набуває значень від мінус нескінченості до плюс нескінченості. Вже графіком показникової функції є функції такого вигляду, якщо нас а більше від одиниці, і якщо а менше від одиниці, маємо от ось такий вигляд. В теоретичних фінансах ця функція стане нам особливо в пригоді, коли ми будемо аналізувати поведінку кривих процентних ставок. Бо ніколи на практиці ви не знайдете тако, таких прикладів з так званими плоскими кривих процентних ставок. Ці криві процентних ставок в кожній країні постійно змінюються, і завдання економіста передбачити рух таких кривих, які визначаються подібними функціями. Дуже важливу роль при дослідженні, інвестиційному дослідженні е, приділяється оберненим функціям. Як, знаючи типові вимоги інвесторів або власників бізнесу до інвестиційних проєктів, визначити необхідні умови на ринку, щоб така доходність чи такі прибутки були досягнені. Тобто ми йдемо не з умов ринку і визначаємо потенційний прибуток і потенційну доходність бізнесу, а від заданих ставок доходності, від заданих прибутків ми аналізуємо, які умови на ринку повинні відповідати. Які умови досягаються, то це є сигнал для інвестора, що в цей бізнес можна входити. На мові математики такі функції називаються оберненими. Що це означає? Якщо в нас функція значенню x ставить у відповідність один елемент y, питання, як побудувати правило, за яким елементу y ставиться у відповідність елемент x, який в нього переходить. Пряма функція позначається буквою f, вона переводить x в y, то обернена функція позначається f мінус перше. Вона переводить y в x. За такою властивістю, що f мінус перше від f від x дорівнює x.
Тобто x ми перевели в y, y перевели в x, тим самим елемент x залишився на місці. Ну, давайте подивимося, як, як би це мало працювати для лінійної функції. Візьмемо той самий приклад f від x дорівнює два ікс плюс один. F від x позначимо ми через y. Як з цього співвідношення знайти x? Ми пишемо два ікс дорівнює y мінус один, x дорівнює, ділимо обидві частини на два, буде одна друга y мінус одна друга. Отже, ця функція називається оберненою до функції два ікс плюс один. Давайте переконаємося, що це справді так. Візьмемо функцію одна друга y мінус одна друга. І замість y підставимо функцію два ікс плюс один. Буде одна друга помножити на два ікс плюс один мінус одна друга. Розкриваємо дужки. одна друга помножити на два ікс, це буде х, плюс одна друга і відняти одну другу. Це дорівнює х, що нам і треба було показати. Тобто композиція прямої функції, оберненої до неї, вона залишає кожну точку х множини х на місці. Цікаво піти далі. Яка ж функція буде обернена до показникової функції? Наприклад, яка функція буде обернена до функції y дорівнює f в степені x? Виявляється, що обернена до неї функція має вигляд y дорівнює ln x, або кажуть, логарифм натуральний від числа x. І взагалі, якщо y дорівнює a в степені x, то обернена до неї функція y буде логарифм за основою а від числа x. Як виглядає графік даної функції і оберненої функції? Якщо ми маємо функцію а в степені x, а в степені x, де а більше від одинички, то графік оберненої функції він завжди є симетричний відносно осі y дорівнює x. І графік оберненої функції, якщо тут у нас була лінія одиничка, то графік оберненої функції буде, буде мати в нас ось такий вигляд.
Тобто буде симетричний відносно прямої y дорівнює x, оцієї діагоналі в системі координат. От, я наведу його ще, ще раз червоним. Тобто цей графік функції y дорівнює логарифм за основою а від x, де а більше від одинички. Ще раз хочу повторити, що ця функція дуже важлива для економічного аналізу і для аналізу інвестицій. Ось поки що все, що нам потрібно знати про функції і їх графічне зображення. Наступним кроком нам би потрібно було навчитись досліджувати функції, бо ми пригадуємо, що основне завдання економіста – це знаходити такі альтернативи, які ведуть до оптимізації діяльності компанії, чи до оптимізації інвестиційної діяльності, чи до максимізації своїх прибутків і, врешті-решт, для оптимізації свого задоволення від деякої економічної діяльності чи взагалі задоволення від життя. Виявляється, економісти навчились і таке моделювати. Як моделювати задоволеність від будь-якої активності, яку веде людина. І серед всіх активностей, кажуть, навчитись підбирати оптимальний портфель діяльності, щоб по максимуму в... задовольнити, е, збільшити своє задоволення протягом того життя, яке, протягом того часу, який ми перебуваємо на цій землі. Ну, але про це буде наступний раз.